Усім привіт! Вечоріє, пора проходити ТУРНІР. І давайте ще зробимо завершальні виклики на ось цих військах. Можливо, сьогодні щось та й порадує мене тут. Хоча я вже не вірю в удачу. Так, два мімо. Давайте прискоримось. Щось розтягувати я тут не хочу цього задоволення. Так. Ну, два війська випало, але два, на жаль, не тих, що потрібно. Тому йдемо далі. ТУРНІР. День другий у нас сьогодні. О, два програша, два виграша. Ну, ще загалом не так погано. Давайте подивимося, що у нас в атаці. Я думаю, підходить, можна сюди нападати. Так, по полю, по полю, по полю, по полю. Давайте будемо крутити поле. О, супер. Супер. Тепер давайте ось таке комбо. Вона, звичайно, ультане, але вона, мені здається, вже так сильно не вдарить, як колись. 395. Ну, це взагалі сором просто. Так, добре. Вона, звичайно, сповільнила мені оце все діло. Ну, але нічого. Думаю, ми зараз все одно зарядимось. Вони нам нічого не зроблять. Так, супер. Ми ще й центр винесли. Ну, такими темпами, з такими комбами тут досить таки швидко повинні тут перемагати. Так, кого будемо бити? А давайте ось так доб'ємо її спочатку. Так. І давайте, може, сюди закинемо. Добре. Двох винесли, ще два пасивних залишилось. Ну, тут easy. Ну, захист теж тут слабкий. Якби було щось посильніше, то, можливо, би Прийшлось трошки покоперсатися тут з ними. Але усе good, тому йдемо далі. О, цікаво, тут у нас уже міліки, але остальні теж досить таки пасивні, тому свою міліки ми замінюємо на обжору. Ну і будемо якось так пробувати їх виносити. Без міньйоноїда буде дуже важко, тому прийдеться його взяти. Блін, кристал роз'їхався. Це погано. Це погано, бо я вже на нього розраховував. Добре, зараз зробимо ось так, щоб червоні тут не розбивати. Хоча в мене колір не червоний, але вони мені тут трошки, скажімо так, в тему. Тепер можна ось так зробити. І ось так зелені. Ну, поки що загалом непогано, але зеленого немає. І це мене трошки кошмарити починає. Тому що без зеленого нічого не буде. Добре, давайте ось так зробимо. Він нам тут більше всього не подобається, але як виявилося, він церковник, і ми йому нічого не зробили. Оце погано. Ось це погано. Зараз він, напевне, вдарить. Ні, він не вдарив. Ну, гаразд, давайте ось так. Так, тут ми не добиваємо. На жаль. Давайте ще ось так зробимо. Добре. Тепер з'їдаємо це все діло. Так. Ну і починаємо диспелити. По 700, блін, дофіга. Дуже дофіга. Мало бути менше.
Так, ну тут давайте його заблокуємо, хоча він нам взагалі не страшний. Не знаю, може не варто було. Він і в нас нікого би не задиспелив. Ну окей, давайте ось так. Перекинув кабана, і кабан знову показав свою іконку. Так. Перший раз кабан заблокувався. Це добре. Це внушає якусь надію. Якусь невеличку, але внушає. Давайте ось так. І на наступний хід зможемо зарядити зелених знову. Якщо він зараз не буде щит мани. Ні, ну він охерел. Це вже дуже погано, бо ми вже тут навряд чи щось зробимо. Ми зараз просто програємо. Ну, на жаль, ось такий захист, просто захист нікчемний, але кабан зробив тупо весь бій. Причому тільки лише одним, як це правильно сказати, одним пунктом своєї ульти. Ось так. Так, заміняємо знову на мій ліки і... Хоча тут капітан у нас. Так, тому ні, тому не підходить. Давайте когось іншого візьмемо. Бажано теж зеленого. А може ще одного жовтого, ось так. Давайте. Так, тут прекрасний хід. Каміння насипало цього разу. Добре. Навіть надто добре. Але Кедман все одно живий, скот такий. Добре. Давайте закидаємо сюди. Сюди. І знову туди ж. Тепер спробуємо трошки камінчиком добити. Може, праву сторону поблокуємо трішки. Так. Добре. Добре, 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 добре.
Ну, тут перемога. Тут легко було, каміння дали повно, тому все закінчилось на мою користь. Так, раз, два. Закидаємо ще камінь туди. Тоже, до речі, якийсь живучий він. 1800 хп в четвірки. Нехило, нехило. Так, ще два залишилось. Лісюха в центрі. Так, той на синій орієнтується. Досить таки неприємний захист. Я би, напевно, все ж таки більше блокіраторів тут попробував запхати. Ну, але, звісно, це 1400 хп, бляха, дуже мало. Може, якось тоді. Що би то зробити, кого то би взяти? Кіпріот. Ну ні, не підходить якось. Взагалі ось цього було би добре взяти, щоб він спрацював своїм альфа-талантом, але, блін, відхила немає і втрачати стільки профіта від ульти. Щось не дуже мені подобається. Може ось так, і перечекати якось. Давайте попробуємо перечекати, якщо вона заблокує. Ну, я не сумніваюся в тому, що вона заблокує, що вона зарядиться. Ну, давайте ось такий хід. О! Так, ну це цікаво. Це цікаво, але це ще далеко не перемога. Це тільки додатковий мені буст здоров'я. Так. Добре, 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 добре. Ну, давайте ось цей хід. Непоганий. Потім ще раз можна буде туди закинути. Так. Вона зі зрізом плюс... Вона зі зрізом по 300 з хреном вдарила. Моя стільки не б'є.
Так, Кіпріота можна зарядити, але два хода. Два ходи, два ходи, два ходи. Давайте зробимо ось так. Раз. І зробимо. О! Круто. Круто, якщо так, тоді ми блокуємо сюди. Так, це у нас блокується. Так, тут справа монах, а тут церковник. Ага. Ну, коротше, центр тільки блокувати, якщо так. Добре. Давайте, напевно, тоді дозарядимо все-таки Кіпріот. І глянемо, куди закине лісюха. Так, ну, можна сказати, що добре і недобре. Так, герої-союзники поблизости получают связь душ на 4 хода. Связанные союзники делают полученный урон. Цели враги поблизости получают связь душ на 4 хода. Связанные враги делят полученный урон. А чого воно два рази, я щось не зрозумів, дублюється? Герои ближайшие союзники получают плюс 94 защиты против святыни на 4. Цели ближайшие враги получают минус 44 против тьмы. Ну, якщо чесно, то оцей мені більш страшніший. А взагалі, може, ще вона і заблокується, так що діло таке. Зараз ми це і побачимо. Так. О, ну майже. Майже заблокувалось. Добре, тоді ще нагадаємо собі, що це робить. Так, оце хірово. Це хірово, це ми, напевно, будемо блокувати. Да. Блокуємо. Так, батарейка сідає. І давайте зробимо ось такий хід. О, супер. Ну, прям не знаю. Дуже гарно заходить. Так, раз, так, два і ось так, три. Є контакт. Так, добре. Тепер, значить, вбиваємо цього. Ну, не знаю, може і не вбиваємо. Так, ми його не вбили.
Тоді добиваємо так і закидаємо в пустоту зелених кучу. Добре. Тепер потрібно знову зарядити жовтих. Якось треба це все діло провернути. Можливо, не варто було віддавати цю качку останню про всяк випадок. Бо якщо я не заряжу її. Ой, а я її, походу, не заряжу. Ну, клас. Ось це мені. Ось цього я і боявся. Так, ось. Може тут. О, вистачило. Супер. Врятувало мене. Так. Good, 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 good. Добиваємо кальо. Все. От тепер нам вже нічого не страшно. Це два герої, які, по суті, не б'ють. А у мене є хіл. І не тільки. Добре. Так. Все, закінчили. І завершальний на сьогодні. О, нічого собі, цікаво. Цікаво. Ну, тут фіолетових би пасувало, але. Ну, нехай буде. Не хочу, лінь мені міняти. Так, хочу ось цей хід зробити. Добре. Тепер давайте ось так. І давайте ось сюди. Ну, поки що хіровенько. Давайте так, а потім наступним ходом закинемо в центр багато. Там комбо піде. І ось так. Головне, щоб він не попадав туди ж само. А, точно. Дякую, що підсказав, да? Будь ласка. Так, раз, два. Віддаю зразу цю качку, яка вже при смерті, тому що вона може вже і не дожити до цього всього діла.
Перекинь назад в Рігарда. Ну, супер. Просто супер. Краще і не могло бути. Давай ось так, глянемо, куди Рігард перекине. Рігард знову в себе перекинув. Ну і добре. Це дуже добре. Так, тепер ось сюди. Кирил не відхилить нікого. Це мені на руку. Так. Давай ось так, може жовтий буде. О, дивіться, яке комбо. Прекрасно. І перекинула в Кирила. Ну, просто казка якась, я не знаю. Ідеально перекидується. Клас. І ще й попадають куди треба. Ну, молодці, молодці, оце класний бій вийшов. Ні разу не підкуплений. Чистий рандом. Так, ну тут я вже буду добивати, бо вже мені щось трошки піднадоїло. Стільки разів ультувати і досі не добити їх. Так, окей. Добре. Добре. Ну, ось і все, закінчуємо. Ну, захисти, в принципі, мало чим відрізняються від вчорашніх. Доволі таки прості. Мало було на альфа-зломах. Тому не знаю. Поки що везе мені в цьому турнірі. Хоча один раз вже програв, і то програв такому захисту, ну, блін. Ну, відверто слабкий захист. Просто два героя просто витягнули весь бій. Ну, але тут вони усі на альфі. На альфі було важко пробивати. Але все одно це того не відміняє. Просто, ну, максимально хіровий захист. Але він вистояв. Недооцінка, можливо. Можливо, і недооцінка. Добре, всім дякую за увагу. Всім па-па.